Будь ласка, Олег Ляшко.
Я потім...
Будь ласка, Олег Ляшко.
Ми поспілкуємося окремо, якщо буде бажання.
Шановний пане доповідачу з Генерального штабу, ви щойно сказали про те, що ви дозволили принижувати українських військових обшуками російськими окупантами з метою, щоб зберегти життя і здоров'я людей. На мою думку, для того, щоб зберегти здоров'я і життя українських громадян, Україну треба звільняти від окупантів, а не принижуватися перед ними, давати можливість зброю забирати і рахувати патрони у захисників Донецького аеропорту. Сьогодні в Докучаєвську від рук терористів загинуло 10 мирних громадян, 14 поранено. Користуючись нагодою, я звертаюсь до Президента Порошенка, до уряду. Давайте за прикладом Франції мільйони людей, українців, мають вийти на антитерористичний марш проти війни, розв'язаної Росією в Україні. І ми запрошуємо всіх світових лідерів приїхати до нас так само, як ми приїхали у Францію, і підтримати міжнародну спільноту, Україну в боротьбі проти російської окупації. А у вас, пане генерал, вихід один.
Дякую, пане генерал. Це було більше по побажанню, ніж запитання.